Привіт, друзяки. Давно не бачились. Доповідаю. Живий, здоровий. Потихеньку працюю. Друзяки, відзняв для вас відео прильоту каба. Ну, ліпше, мабуть, таке не знімав, але маємо те, що маємо. Друзяки, і читаючи коментарі, помітив таку тенденцію, що ось там мене мобілізують, все таке, там піду на війну і загину, або ще там щось зі мною трапиться. Чому? Чому не піду на війну і буду захищати? Піду на війну і буду знищувати. Піду на війну і буду потихеньку працювати, так як працюємо ми з вами. Чому піду на війну і загину? <clears throat> Друзяки, ви коли от сідаєте за кермо, ви ж не говорите, що сяду за кермо, поїду і розіб'юся. Або коли ви йдете там на річку, на море, на озеро купатися, що піду купатися і утоплюся. Ну, ви ж цього не говорите. Ну чому піду на війну і загину? Піду на війну і буду захищати країну, землю, родину, дружину, дитину. Не загину, а буду захищати, буду знищувати ворога. Ось так потрібно думати. Друзяки, дякую, що ви зі мною. Дякую за вподобайки, за підписки, за коментарі, за допомогу каналу. Разом до перемоги. Слава Україні! Друзяки, ви запитували, як виглядає прильот каба. Десь приблизно ось так. 5 хвилин назад сюди прилетів каб. Ось так виглядає прильот кабу. Звісно, мало що видно. Ну. Потом днем прийду вам, відзніму картину. Так, це інша сторона.
Оце ось наслідки прильоту кабу. Зараз я вам покажу яму. Ну, це, походу, маленький прилетів. Ось так от виглядає яма. І отак виглядає територія. Місцеві говорять, що тут в гаражі в людини був москвич. Догорає москвич. Це от вам наслідки прильоту КАБ. Це ось руський мір так приходить. Ось так приходить руський мір. Щоб ви розуміли. Ну це ще маленький прилетів, я вам скажу так. Це ще прилетів маленький. Міг би прилетіти значно більший. Ну, щоб ви розуміли, в радіусі 100 квадратних метрів. Все, живого нічого не залишилось. Ось такі от наслідки. Ось так приходить руський мір. Ось так приходить руський мір. Зруйновано все. Друзяки. Ну а ось це вже відео зранку. Того, що залишилось від гаражів після прильоту КАБ. Ну я скажу так, що це прилетів невеличкий КАБ. Ну, реально невеличкий. Я не знаю, можливо, там 250-й. Або щось типа того. Тому що яма нездорова. Ось тут в людини був москвичик, той, який ночі тоді горів. Став він догорів. Москалі борються з цивільними. Військових тут нема. Військових тут і не було. Оце ось яма.
Яку залишив КАБ. І руїни, які залишив КАБ. Ось так приходить руський мір. Ось тут десь похований москвичик 2140, як сказав його власник. Ось там він воно, бачите, черніє. Ну, а ось це ось наслідки приходу руського міра. І те, як вони борються з цивільним населенням. І людські гаражики, які навряд чи вже хтось відбудує, тому що й будувати нікому. Люди отсюда виїхали і повернуться дуже нескоро. Ось це ось типові кадри приходу руського міра. І те, що він приносить з собою. А приносив він з собою розруху, смерть, сльози, людські страждання. Ось що приносить з собою руський мір. Там, куди приходить руський мір, життя більше нема. Наслідки прильоту КАБа по мирним громадянам. Ще навіть димиться. Ось так приходить руський мір. Ось тут жили люди. Ось тут жили люди. Ось так воно зараз все виглядає.
Зараз обійду з іншої сторони, покажу вам, як виглядає воно з іншої сторони. Ну і ось такий от вигляд місця, куди він влучив. Ось так от виглядає будівлі. Отак виглядає наслідки прильоту КАБа. Все по колу, все по колу зруйноване. Сусідні будинки зруйновані. Ну, я наголошую, що це прилетів невеличкий. Я не знаю, можливо, там 250-ка, можливо, що щось таке. Тому що коли прилітає там КАБ 500, КАБ 1000, то яма дуже велика і руйнування набагато більше. Тут яма така зовсім, зовсім незначна. Оце ось, мабуть, від нього, мабуть, каркас, чи я не знаю. Бачите? Коло металеве. Це більше за все, що він оце. Остатки його. Ось це був чийсь будинок. Але до нього прийшов руський мір. Ось так приходить руський мір. Це для тих, хто ще чекає. Ну, чекаєте, то він скоро прийде. Скоро прийде й до вас. Тільки чи потрібен вам такий руський мір? А що саме цікаве, тут ніхто не живе взагалі. Тут нема ні військових, ні цивільних. Навіщо вдарили? Щоб просто зруйнувати, ну то зруйнували. Але цей район уже давно виселений. Тут ніхто не живе і більш за все, що й не житиме.
Отлично, блядь.
И вниз туда. Есть. Красава.
А ну приблизь еще. Есть, блядь, мы его заебошили. Ебическая сила, блядь.
Все, пизда. Долазився петушара.
Блядь, голову оторвали, ебаный в рот.
Вон он.
Пизда нахуй рулю, блядь.